Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 32 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – порівняння багатоцифрових чисел, додавання і віднімання на основі нумерації. І перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Порівняй числа. Пригадай, із двох чисел більше те, у записі якого більша кількість розрядів. Числа порівнюють порозрядно, починаючи з вищих розрядів. Зразок міркування. Порівняти числа 4285 і 4301. Обидва числа чотирицифрові. І тут 4 цифри, і тут. Кількість тисяч у числах однакова – 4000, 4000. Сотень у першому числі 2, а у другому 3. Тому перше число буде меншим за друге. Давайте подивимось на 97 і 112. У цьому числі 2 розряди, а тут 3, тому більше те, у якому більше розрядів, 112 більше, а 97 менше. Дивимось 59 і 57. Вищий розряд у них десятки і тут, і тут однаковий, по 50. Отже, дивимось на одиниці. Тут 9 одиниць, а тут 7. Більше буде ось це число 59. 63 36. Тут більший розряд 6, а тут 3. Тому це число буде більшим. На інші цифри нам вже і дивитись не потрібно. Дивимось тут так само 321 і 402. 300 менше, ніж 400, тому і все число буде менше, ніж 402. І останнє 754 і 761. Вищі розряди сотні у них однакові, а десятки. Тут 5 десятків, а тут 6. Отже, це число більше, а це менше. Переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас будуть нерівності. Записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. Нерівності 218. Нам потрібно поставити правильний знак більше, менше або дорівнює. Давайте подивимось на кількість розрядів. Тут у нас їх 5, а тут 6, тому це число буде менше. Переписуємо наступне. Однакова кількість розрядів. Починаємо з найвищого. 8, 8, 0, 0, 0, 0 однакові. А от тут тепер дивимось, тут у нас вісімка в розряді сотень, а тут 0. Отже, це число буде більшим. Так само в цих числах однакова кількість розрядів. Порівнюємо з найвищого 1, 1, 1, 1 однакові. Тут 6, а тут 7. Це число менше. Дивимось. Тут у нас 5 розрядів, а тут 4, тому це число буде більшим.
Однакова кількість розрядів. Починаємо з найвищого. 6 і 6 однакові, 4 і 3. Це число більше. Однакова кількість розрядів. 5 і 5 однакові, 4, 4 однакові, 1, 1 однакові, але тут 7, а тут лише 0. Тому це число буде більшим. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас є приклади. Записуємо. Приклади 219. 5000 плюс 40. Записуємо ось сюди ці 40 і буде 5040. 17080 додати 100. 100 – це у нас сотні, яких якраз тут і не вистачає, тому записуємо 17180. 450 200 плюс 2000. Замість нуля записуємо ці 2000. 452 200. 7480 мінус 80. Отже, тут буде тепер 0. 7400. 54 262 мінус 200, замість сотень будемо писати 0. 54 062. Переходимо до наступного стовпчика, записуємо 83 495 мінус 3000. Отже, замість цієї трійки буде 0. 80 495. 219 720 мінус 200 тисяч. Забираємо розряд сотень тисяч. Найвищий розряд, звичайно, ми 0 не пишемо перед числом, тому записуємо 19 720. Наступний приклад. 78 056 мінус 70 тисяч. Так само нам потрібно забрати найвищий розряд. Розряд десятків тисяч 0 ми не пишемо, а записуємо 8056, те, що залишилось. І останній приклад. 637 120 мінус 7 тисяч. Замість одиниць тисяч буде тепер 0. 630 120. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Знайди помилки в записах радика і виправ їх. Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, перепишемо перше число. Скільки в ньому буде розрядних доданків? 3, тому що 3 цифри відмінні від нуля. Це 5408. А у радика не 400, а 40. Знайшли першу помилку. Переписуємо наступне число. 30 090. Два розрядні доданки, тому що дві цифри. І це буде 30 000 і 90. А у радика 9.
Наступне число 102 тисячі 5. Три розрядні доданки. 100 тисяч, 2 тисячі і 5. А у Радика аж 20 тисяч. І останнє число 704 тисячі 480. 4 розрядні доданки 700 тисяч, 4 тисячі, 400 і 80. У Радика, окрім того, що лише 3 розрядні доданки, ще й замість 700 70 тисяч записано. Переходимо до наступного завдання. Вартість 30 зошитів на гуртовому ринку 70 гривень. Знайди вартість 150 таких зошитів. У нас вже є схема, нам потрібно її трошки доповнити і відповісти на питання. Чому цю задачу можна розв'язати лише способом відношень? Цю задачу можна розв'язати лише способом відношень, бо ми не можемо її розв'язати способом приведення до одиниці, тому що ми не можемо 70 поділити на 30 націло. Розглянь короткий запис і закінчи розв'язання задачі. Давайте це виконаємо усно. Першою дією знаходили, у скільки разів 150 зошитів більше, ніж 30. Для цього 150 поділили на 30 і дізналися, що у 5 разів. І у стільки ж разів шукане число більше, ніж 70 гривень, тому нам ось тут треба дописати 5. Тепер, звичайно, ми множимо на ту кількість разів. 70 помножити на 5 буде 350, і ми дізналися вартість зошитів. Можемо переходити до наступного завдання. Концерт до Дня Незалежності України тривав 2 години 35 хвилин і закінчився о 21 годині 40 хвилин. О котрій годині він розпочався? На який день тижня цього року припало це свято? Давайте це завдання також виконаємо усно і подивимось на годинник. Покажемо час, о котрій закінчився концерт. Це 21:40. 40 – це велика стрілка на 8, тому що 8 помножити на 5 буде 40, а маленька – це майже на 10, тобто між 21 і 22. Якщо він закінчився о 21:40, а тривав 2 години, тобто почався на 2 години 35 хвилин раніше, а раніше це ми можемо відмінусувати. 21 година мінус 2 години буде 19 годин, 40 хвилин мінус 35 хвилин буде 5 хвилин.
Отже, о 19 годині 5 хвилин розпочався концерт. Давайте це позначимо на годиннику. 19 година вечора – це 7 година, 5 хвилин – це недалеко від 7, отже, стрілочка буде показувати ось сюди маленька, а велика на одиничці, тому що 1 помножити на 5 буде 5, 5 хвилин. І відповідаємо на друге питання, на який день тижня цього року припало це свято. Зараз у нас 2002 рік, День Незалежності у нас у серпні, нагадую, а якого числа? 24. 24 серпня 2022 року – це у нас середа. Переходимо до наступного завдання. Для уроків із предмета дизайн і технологій купили 500 аркушів кольорового паперу. Серед них було 120 аркушів червоного кольору, зеленого у 2 рази більше, ніж червоного, а блакитного у 3 рази менше, ніж зеленого. Решта аркушів були жовтого кольору. Скільки купили аркушів жовтого кольору? Записуємо. Задача 223. У нас є 4 кольори аркушів. Червоний – це 120 аркушів. Зелений ми не знаємо, але знаємо, що їх у 2 рази більше, ніж червоних. Далі йдуть блакитні, яких у 3 рази менше, ніж зелених. А решта – це жовті аркуші. А всього купили 500 аркушів. Ось такий буде короткий запис цієї задачі. Натисніть на паузу, щоб встигнути накреслити стрілочки та фігурну дужку. Давайте тепер так само поступово, як ми записували кольори аркушів, будемо знаходити їх. Першим буде зелений. Зеленого у 2 рази більше, ніж червоного. Треба червоний помножити на 2. 120 множимо на 2 буде 240 аркушів зеленого. Нижче записуйте другу дію, а я перейду на іншу сторінку. Отже, другою дією ми знаходимо, що у 3 рази менше, тобто ділимо на 3 блакитного кольору. 24 поділити на 3 буде 8 і ще 0, 80 аркушів блакитного. Залишився жовтий. Жовтого – це решта, тобто від всіх треба відняти суму трьох кольорів. Так і зробимо. Нижче записуйте третя дія, 500 мінус, і в дужках записуємо 120 плюс 240 і плюс 80, червоний, зелений і блакитний кольори. 120 плюс 240 буде 360 плюс 80 – 440, і 500 мінус 440 буде 60 аркушів жовтого кольору.
Відповіли на питання. Можемо записати відповідь. Записуємо нижче відповідь 60 аркушів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас рівняння. Записуємо рівняння 224. Раджу вам записати спочатку два рівняння, розв'язати їх, а нижче третє, якщо у вас може не вміститися. У першому рівнянні нам потрібно знайти ділене. Для цього частку множимо на дільник. У другому рівнянні треба знайти множник. Для цього добуток ділимо на відомий множник. Тут так само невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник. Рівняння виконайте самостійно, а потім перевіримо. Тисніть на паузу, починаємо. Якщо ви отримали ось такі відповіді, то ви рівняння виконали правильно. Якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням треба обчислити і виконати перевірку. Записуємо приклади 225. Такі обчислення будемо робити письмово, тобто стовпчик, і переписуємо перший приклад. 309 плюс 147. Підкреслюємо. 9 плюс 7 – 16. 6 пишемо під одиницями, а десяток переходить до десятків. 0 плюс 4 – 4, ще 1 – 5 десятків. 3 плюс 1 – 4. Я вам вже казала, щоб зробити перевірку, треба цей приклад записати навпаки знизу до гори і замінити знак. Отже, пишемо спочатку 456, тепер мінус 147. Підкреслили. 6 мінус 7 не можемо відняти, тому беремо десяток, це у нас 10 одиниць плюс 6 – 16, мінус 7 – 9. Тут у нас 4 залишилось десятки, 4 мінус 4 – 0, і 4 мінус 1 буде 3. 309, 309, все правильно, ми розв'язали цей приклад. Переписуємо наступний приклад. 810 мінус 356. Підкреслили. Від нуля не можемо відняти 6, беремо десяток. 10 мінус 6 буде 4. Тут залишився 0. Беремо сотню, це 10 десятків. 10 мінус 5 буде 5. Тут же не 8 сотень, а 7. 7 мінус 3 буде 4. Робимо перевірку, записуємо знизу до гори 454, змінюємо знак плюс 356. Підкреслюємо. 4 плюс 6 – 10, 0 пишемо, десяток переходить до десятків. 5 плюс 5 – 10 і ще 1 – 11, сюди переходить сотня. 4 плюс 3 – 7 і ще 1 – 8. 810, 810, все правильно.
І переписуємо наступний, останній приклад в цьому завданні. 703 мінус 195. Підкреслили. 3 мінус 5 не можемо, від нуля нічого брати, беремо від сотень. Сюди йде 9 десятків, а сюди 10 одиниць. 13 мінус 5 буде 8, 9 мінус 9 буде 0, і тут вже не 7, а 6 мінус 1 буде 5. Робимо перевірку, записуємо нижнє число 508, замість мінуса плюс 195. Підкреслили. 8 плюс 5 – 13, 3 пишемо, одиниця йде до десятків, 1 плюс 9 – 10, 0 пишемо, одиниця йде до сотень, 5 плюс 1 – 6 і ще 1 – 7, 703, 703. Все правильно розв'язали приклади. Переходимо до наступного завдання. Як з водопровідного крана за допомогою посудин, місткість яких 3 літри і 5 літрів, відміряти 4 літри води? Це завдання на логіку, виконувати його будемо усно. У нас є дві посудини місткістю 5 літрів і 3 літри. І є кран водопровідний, з якого треба набрати воду. Беремо кран і набираємо повну банку 5-літрову води. Тепер з неї переллємо воду у 3-літрову банку. І у нас залишиться тут 5 мінус 3 – 2 літри. Виливаємо з цієї банки де-інде воду, щоб вона залишилась порожньою, і ці 2 літри переливаємо в цю банку. Тепер тут 2 літри води. Знову набираємо повну банку. Тут у нас 5 літрів, а тут 2. Скільки нам залишилось порожнього місця? Правильно, 1 літр, тому що 3 мінус 2 буде 1. Якщо ми з цієї банки цей 1 літр доповнимо ось цю банку, то тут залишиться 5 мінус 1 – 4 літри. Ми відміряли 4 літри води і завдання виконали. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!